Ось це установка очистки фільтрату. Цей прилад розробили львівські науковці з політехніки та Національного університету. За їхньою технологією, фільтрат, який утворюється на полігоні, очищають у два етапи – біологічним і хімічним методом.
Перша стадія має недоліки ті, що вона, по-перше, реалізується довший час. В середньому треба біля сімдесяти днів, щоб проходила отака аерація, як ви бачите тут, з тим, щоб пройшло очищення до половини від забруднень, в середньому до половини.
Після цього наступний етап – очищення фільтрату.
В цей резервуар поступає фільтрат, додаючи певні реагенти, ми побачимо, як відбувається реакція, утворюються нерозчинні сполуки. Після цього, вже коли це, це, цю всю модельну установку із неї створити, власне, модуль, такий мобільний, який буде використовуватися для очистки фільтратів, осад буде відфільтровуватися, а вода очищена, фільтрат очищений буде від, стікати у водо, в систему водовідведення.
Така станція працюватиме в тестовому режимі. Це додаткове обладнання, бо на Грибовицькому сміттєзвалищі працюють ось ці основні станції. Вони функціонують уже рік. За цей час осушили три озера з фільтратами, залишилось ще одне.
У нас є озеро, з якого ми цими двома насосами перекачуємо фільтрат на ось ці дві установки. Вони працюють паралельно двадцять чотири години на добу. Фільтрат трубами подається на фільтри. В установках є три типи фільтрів. Є піщаний фільтр, це груба очистка, є тонкий, більш тонка очистка, це є картриджний, ну і самі, установ-, самі фільтри зворотнього осмосу мембрани. От вони очищають вже ідеально прямо до показників, які в нас хоче водоканал, яка є водопровідна вода, практично не відрізняється.
Також ми використовуємо систему імені академіка Рогова, якою спільно з цими двома установками ми переробляємо близько п'ятсот кубічних метрів фільтрату на добу. Фільтрат – це є накопичення оцієї всієї дощової води і інших речовин, які просто протікають через всю масу тіла полігону, і з цього утворюється фільтрат.
Очищення фільтратів – це один з етапів рекультивації Грибовицького сміттєзвалища. Тут також проводять дегазацію і вкривають полігон спеціальним захисним екраном.
За моєю спиною ви бачите, це вже завершення перепрофілювання тіла полігону. Ми виконали близько шістдесят п'ять відсотків повністю від обсягу робіт. Зараз підрядник завершує роботи по укладанні матеріалу, який унеможливить проникнення цієї самої дощової води в тіло полігону, і тим, тим більше це зменшує утворення фільтрату.
Після завершення технічної рекультивації Грибовицького сміттєзвалища, яка триватиме до середини наступного року, тут розпочнуть біологічну, тобто висадять рослини і дерева. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.